Збройні сили України досягають переваги над рашистською окупаційною армією завдяки об'єднанню мужності та військових навичок із використанням передового програмного забезпечення для розвідки та управління боєм. Про це пише Вашингтон Пост.
Елки-палки, уже 21 век, а мы-то все в 20-м воюем.
В публікації наводиться коментар виконавчого директора компанії-розробника програмного забезпечення Алекса Карпа, який називає протистояння Збройних сил України та рашистських загарбників найбільш просунутою війною в історії людства. Міць передових алгоритмічних систем ведення війни зараз настільки велика, що вона прирівнюється до наявності тактичної ядерної зброї проти ворога, який має тільки звичайну зброю. Але громадськість схильна недооцінювати це. Втім, наші вороги більше цього вже не роблять, вважає він. Газета відзначає, що за допомогою наданих цією американською компанією розробок українські військові можуть аналізувати розстановку сил у битвах, цілитись та атакувати позиції ворога різними способами. Дорозвідка здійснюється за допомогою безпілотників. Розвідувальні ж дані надходять у систему, після чого програма розраховує завдане ушкодження ворогові. Подібний цифровий спосіб війни забезпечує силам наступу України перевагу над російською армією, попри поки що суттєву різницю у силах та засобах на користь загарбників. Я думаю, що генерал Міллі має рацію щодо трансформаційного ефекту технологій на полі битви за Україну. Він заявив, що завзятість, уміння та використання нових технологій дають українцям вирішальну перевагу, і ми є свідками того, як вестимуться війни та хто буде перемагати у них на довгі роки.
Тарас Дзюба, полковник, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Вітаємо, пане Тарасе, дякую вам.
Вітаю, пані Сергію, вітаю наших глядачів.
Так, дуже радий бачити вас. Пане Тарасе, ну от якраз ми переходимо органічно від фейків та російської дезінформації у просторі Сербії та Косово, що ми зараз з паном Горбачем обговорювали, до зусиль агресора щодо розхитування ситуації у військах українських, в українському суспільстві. Я знаю, що ви постійно моніторите і тримаєте руку на пульсі цих російських ІПСО. Якщо можна якісь виділити зараз напрямки, які використовує ворог для розбалансування нашої держави, от напередодні свят Нового року, після вже Різдва, яке, сподіваюся, що більше і більше українців буде святкувати 25 грудня саме, то цікаво було б почути про ці тенденції, про зусилля ворога щодо дестабілізації нашої держави.
Ну, перш за все, я хотів сказати, що ми не тільки відстежуємо, моніторимо, ми активно протидіємо і часто діємо на випередження в інформаційному просторі, там, де це вдається, звісно.
О.
А те, що стосується, ну, сьогоднішнього етапу розхитування ситуації, ну, я б не сказав, що там щось нове таке, чого не було там тиждень чи 2 тижні назад. Однак зараз там, ну, буде хитатись тема примушення нас до перемовин. А в будь-якому випадку це для них одна з ключових тем, вона дозволяє їм взяти паузу, необхідну для підготовки загальновійськових резервів, для того, щоб потім відновити наступ. Тема також не нова, однак на ній зосереджуються, ну, напевно, всі сучасні там російські політики. І Путін, і остання заява Медведєва, вчорашня буквально, там, де він каже, що спрощення ситуації, стабілізація можлива тільки якщо Росія отримає якийсь там невимовний пакет гарантій. І думаю, що нових, скажімо так, нового поштовху ця тема набуде саме сьогодні, після того, як ООН прийме заяву нашого Міністерства закордонних справ про початок ініціювання України та початок виведення Російської Федерації з Ради безпеки ООН, ну і, можливо, взагалі з Організації Об'єднаних Націй. Це повністю юридична заява. Вона ґрунтується на тому, що в 1991 році просто на підставі листа тодішнього президента Росії Бориса Єльцина Росія стала мало того, що правонаступницею Радянського Союзу, так і ще постійним членом Ради безпеки ООН, при цьому продовжує свою агресивну експансіоністську політику не тільки щодо нас, а це було і в Грузії, це було ініціювання в Нагорному Карабасі, це, зокрема, ті процеси, про які ви щойно розмовляли на Балканах.
Пане Тарасе, ви сказали, що активно йде протидія оцим всім вкидам ворога. Наскільки успішні, за вашими оцінками, наші відповідні контрзаходи щодо цих заходів ворога? І чи вдається нам, головне, якимсь чином пробити цю інформаційну блокаду, яка зараз, в якій зараз живе Росія, щоб доносити от якусь жахливу правду про цю війну? Я не кажу там про якісь, знаєте, там гуманізм російський, про якісь такі почуття, які, вочевидь, не властиві російському суспільству. Але от я пам'ятаю, був проєкт там «Шукай своїх», на такий, я <clears throat> плюс-мінус розумію, хто його вів, да, коли просто ці росіяни могли побачити от це справжнє обличчя війни, справжню кількість втрат Росії, от, і таке Інше. Тому я розумію, що треба оці жахи російським громадянам доносити, щоб, можливо, якщо в них не совість прокинулась, то страх. Страх за те, що їх син, батько, він не поїде сюди на прогулянку до Києва за 3 дні, а він сюди приїде і, скоріше все, загине, як гинуть зараз от сотні і сотні окупантів кожен день під Бахмутом. От чи вдається нам оце пробити цю інформаційний оцей заслон Росії? І якщо можна розказати якісь деталі про, ну, без назв, без імен, звичайно, про наші такі заходи, про наші успіхи, були б дуже вдячні.
Ну, щодо деталей, відразу я скажу, що давайте це буде дуже гарна програма після нашої перемоги, там про певні деталі.
Після війни, так.
А щодо відповіді на ваше питання, то вона не така проста. А не така проста чому? Тому що, в принципі, донести матеріали туди можливо. Так, кількість каналів обмежена, да, він дуже заблокований, російський інформаційний простір, це без сумнівів. Однак там є така річ, яка не дозволяє всім цим матеріалам, ну, отримати необхідну ефективність. В чому ця річ полягає? У них є постійна служба з нагляду за тією інформацією, яка розповсюджується в засобах масової інформації, в соціальних мережах. В простонароді називається Роскомнадзор. Оцей Роскомнадзор, він цілодобово там відстежує всі повідомлення, якими користувачі соціальних мереж, громадяни Росії обмінюються. Яку інформацію вони передають один одному, що вони поширюють, що вони лайкають. Далі передають всю цю виявлену інформацію, якщо це заважає або протиречить російській державній політиці, відповідні правоохоронні органи. І ці правоохоронні органи, у них вже є практика, і вони можуть безпосередньо працювати як по кримінальним злочинам. Ну, те ж саме звинувачення, наприклад, в дискредитації Збройних сил Російської Федерації, або робота там на користь там іноземних держав, за це все відразу йде відповідальність, йде відповідна стаття Кримінального кодексу. Тому там дуже багато людей, які, може, і хочуть поширити ті чи інші матеріали, відреагувати на них, вони просто бояться це робити. Такі люди є, такі люди дійсно є. І, в принципі, те, що ми бачимо навіть по зовнішній рекламі, яка інколи з'являється на стінах в тих чи інших російських містах, то певна підтримка, ну, не скільки підтримка Україні, скільки засудження власної політики також є. Ефективно чи ні, ну, якщо брати тільки виключно Російську Федерацію, щось виходить ефективно, щось виходить, ну, щось взагалі не виходить. Якщо працювати взагалі, бо цілком, ну, повністю аналізувати державну інформаційну політику України, яка зараз ведеться по всьому світу, ну, я скажу, що На цьому етапі, ну, напевно, це найбільш ефективні приклади, тому що, ну, от ми сьогодні можемо казати, що певна система стратегічних комунікацій в державі склалася. Вона склалася не інституціонально, але вона склалася за рахунок належної співпраці різних органів державної влади, інститутів громадянського суспільства, ну і відповідних структур, які безпосередньо займаються інформаційною роботою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.